Пані Софія, вітаємо вас в студії. Софія Федина, народна депутатка Європейської солідарності, долучилася до нашого ефіру. Нагадую, що це прямий ефір. Ви теж, глядачі, можете долучатися, писати свої питання у коментарі, і ми з радістю будемо на них відповідати. Отже, е, та, отже, не знаю, чи чули ви, чи не чули.
Доброго дня.
Е, кажуть, що почали е, е, оглядати приміщення, нібито підготовку до виборів, інвентаризація, так, оглядають приміщення, думають, як можуть проголосувати люди з інвалідністю.
І інвентаризувати.
Як ви ставитеся до такої, ну, поки що прихованої, начебто, підготовки е, до виборів? Чи вірите ви в те, що вибори дійсно можуть відбутися? Ми в цій студії поки що не можемо розібратися, але м- очевидні, беззаперечні і в основному безпекові фактори говорять про те, що вибори в Україні найближчим часом неможливі.
Ну, дивіться, давайте ми розпочнемо з того, чи потрібні в демократичній країні після завершення війни вибори? Однозначно так. Але провести їх в демократичний, відкритий спосіб із забезпечення прав усіх виборців і людей бути обраними в таких реаліях, в яких ми живемо зараз, це категорично ні.
Можна питання?
І мені видається, що це буде надзвичайно складно зробити навіть після зупинки воєнного стану, особливо якщо це буде дуже короткострокове перемир'я, а не сталі гарантії миру. Ем, те, чи ідуть розмови про вибори і чи ми спостерігаємо знаки підготовки до виборів, на жаль, так. І це можна говорити і про технічну, і про політичну площину. Якщо ми говоримо про технічну площину, то насправді дійсно було дано вже вказівки обрахувати, скільки буде коштувати друк бюлетенів. Уже було так само дано вказівку підготувати штаби, зокрема правлячої партії. Уже було дуже багато таких сигналів, які показують, що ну, іде підготовка до виборів. Другий момент, ми бачимо політичну сферу. І, на жаль, тут президент Зеленський сам стартанув на вибори, намагаючись зачистити поле потенційних своїх опонентів на президентських виборах. На жаль, те, що ми зараз бачимо із незаконним накладенням санкцій на лідера найбільшої опозиційної сили в Україні, це суто зачистка під вибори. На жаль, атака на ті атаки, які ми спостерігаємо, зокрема на Валерія Залужного, колишнього головнокомандувача, те, що ми бачимо зараз з арештом і цинічним, цинічною посадкою в камери, в кайданках бойових офіцерів, яких однозначно навіть неможливо звинуватити в тому, що ми їх приписують, це так само підготовка до виборів, тому що саме військові є ті, кому зараз найбільше довіряють українці. І це дуже прикро спостерігати в наших реаліях, тому що якщо зараз не буде внутрішньосуспільної єдності, якщо зараз не будуть акумульовані абсолютно усі зусилля влади, опозиції, лідерів громадської думки, громадських діячів, активістів, дипломатів, ми, по суті, можемо втратити державу, і найближчим часом тоді у нас взагалі виборів демократичних не буде, як це є в Московській Федерації. Тому ці, ця загроза існує, це дуже небезпечно. І мені буде хотілося, щоб все-таки Зеленський менше думав про свої рейтинги і свої виборчі якісь там процеси, а все-таки більше почав опікуватись тим, що зараз найбільше потрібно для того, щоб Україна вистояла. Це оборонка і це міжнародні справи. А тут треба не переживати, що якщо там Трамп сказав про чотири відсотки рейтинги, і тепер нагинати усі місцеві ради, приймати звернення на підтримку Зеленського, всіх лідерів громадської думки, медиків, вчителів зараз заставляють е, на підтримку Зеленського писати пости.
Угу.
А от реально об'єднатися навколо того, що може врятувати Україну. А це передовсім забезпечення Збройних сил України.
Так.
І на фоні цього абсолютно гидотним виглядає витрата шістсот мільярдів євро на закупівлю московських реакторів в Болгарії, в той час, коли для Зе Се У бракує всього, що тільки може бути, починаючи від ребів і мавіків. А з іншого боку, ми би зараз мали об'єднатися в формуванні пулу міжнародних партнерів, які, яким не підходить те, що зараз робить Трамп з Путіном, яким не підходить, щоб Україна була карана за те, що вона жертва, а об'єднати усі здорові сили, усіх лідерів світу задля того, щоб Україна мала можливість вистояти, а бажано ще й покарати Московську Федерацію.
Угу. Так, пані Софі, ми обов'язково повернемося до об'єднання. Пані Олександре, я пам'ятаю, бачу, хочу надати пану Руслану можливість, так би мовити, відповісти, адже... Е, е, так.
Ну, по-перше, не шістсот мільярдів, шістсот мільйонів. По-друге, я,
Е, зараз дивіться, стосовно е, про вибори. Чи є у вас інформація щодо підготовки до виборів у е, провладній партії?
по-друге, не за живі гроші, а в кредит після війни тільки розрахуємось. Так що я не розумію, про які ви там мавіки е, кажете, на які там можна витрачити. От. То, що потрібно наводити лад в сфері бюджету, так, я згоден, тому що дуже багато, наприклад, чому фінансується військова адміністрація на тимчасово окупованих територіях. І такі бюджети, наприклад, Луганської військової обласної адміністрації понад мільярд гривень. Чи потрібно ці гроші там перенаправити на зброю, на дрони? Так, потрібно. Чи робимо, ну, наприклад, я як народний депутат, так, ми звертаємось, і М Ф О наше звертається, міжфракційне депутатське об'єднання, по, по цим питанням, і відкрити кримінальні справи, да, по, на військову адміністрацію міста Лисичанськ щодо витрати купівлі, купили просто якийсь там дитячий лагерь, в, ну, завищивши ціну там, май, майже там шість ка. Да, тобто такі випадки є, їх треба виявляти, звертатися в НАБУ, в Д Б Р, в Нацпол, будь ласка, давайте, ну, займайтеся. То ми займаємося там напрямком, я з Луганщини, займаюся напрямком Луганської області, що якраз куди витрачають вони гроші, грабують. Тобто не то, що витрачають, як вони грабують. Да, що стосується е, в- кого, когось щось заставляють, ну, я вибачаюсь, ви, ви знаєте, я завжди как би, к- про опонентів, коли когось якось звинувачують, тобто у вас психологічно от, от такий настрій, тобто ви так робите, ви когось зас- заставляєте там підтримувати, там, я не буду казати там про ферми якісь чи ще щось. Ну, ми знаємо, що е, якщо взяти там якісь там мережі, то підтримка сама потужна це у е, народного депутата Петра Олексійовича. От, е, тому ще раз відверто скажу, не заставляли, не заставляли е, і не писав. От, я і, і про своїх колег теж можу запевнити, теж е, не заставляли і не писали. Да.
Так, дивіться, у пані Олександра було запитання, якщо ви не заперечуєте, та пані Олександра.
А, пані Соф...
Просто можна безкінечно довго дивитися на вогонь, воду і як сперечаються слуги народу з європейською солідарністю.
Та, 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 та капець. Що би що.
Пані Софія, у мене до вас запитання з приводу підготовки. Ми говоримо зараз про інсайт в, на телеграм-каналі, але першому галасу такого великого наробило якраз інтерв'ю Петра Олексійовича, яке нещодавно виходило на «Українській правді», де він зазначив, що працює там комбінат «Україна». І більше того, він назвав дату конкретно, двадцять шосте жовтня, і сказав запам'ятати цю дату, що начебто це вже узгоджена дата проведення виборів. Ви особисто підтримуєте, що вибори, якщо вже почалася підготовка, будуть саме в цю дату. І що ми будемо робити, як я тут підтримую якраз пана Власенка, якщо раптом за збігом різних обставин, викликів і загроз, ну так не станеться. Як буде виглядати тоді послідовна позиція, якщо, умовно, у вас є інсайди у вашої політичної сили, ви їх фіксуєте, куди ви передаєте інформацію, якщо ви вважаєте, ви сказали там, на жаль, ну ви давали таку конотацію негативну, що якщо йде підготовка до виборів, то це зараз, умовно, не на часі, або не потрібно, або ви не схвалюєте. А якщо буде виявлено, що ваша так само політична сила теж готується до виборів, це не означає, що ви підтримуєте цю тенденцію і теж, ну, певним чином розгортаєте якусь додаткову політичну активність?
Ну, дивіться, для початку мушу точно наголосити, Європейська солідарність не готується до виборів. В нас немає газеток, які роздаються по скриньках по всій Україні, як робить одна дуже конкретна партія, яка має моновладу. У нас немає підготовчих процесів, ми робимо свою роботу. І вся наша фракція, і Петро Порошенко, зокрема, наголошували, що в наших реаліях вибори – це знищення країни. І давайте ми спочатку виграємо війну або отримаємо сталі гарантії миру і зупинку вогню, а тоді ми будемо говорити про вибори при всіх нюансах нашого відношення до Володимира Олександровича і його команди.
А щодо двадцять шостого, напевно, вам краще питатися Петра Олексійовича, звідки в нього ця дата. І він її оголошував. Я особисто не чула своїми вухами цієї дати, так само тільки з інтерв'ю. Але насправді ви знаєте, що в кулуарах дуже багато що проговорюється. І ця дата виглядає дуже-дуже реалістичною в контексті можливих сценаріїв. Вона може збутися, вона може не збутися. Але про що йдеться найголовніше, що якщо ми зараз будемо вже і негайно проводити вибори, то ми можемо втратити нашу українську державу. І це є чітка позиція нашої партії.
А скажіть, будь ласка, як можуть зараз проводитися вибори, коли, ну, ми говоримо, що безпековий фактор найголовніший, який не дозволяє, і вісім мільйонів людей, то невже все ж таки, на вашу думку, зможуть на це наважитися? Чи, ну, нам конче необхідно закінчити е, війну, а тоді вже проводити вибори? Бо ви е, якось апокаліптично так е, е, наполягаєте на тому, що якщо вибори будуть проводитися, то ми втратимо державність. Я так розумію, що всі... Так.
Якщо вибори будуть проводитися в таких реаліях, які є зараз, і я наголосила, що якщо це буде якесь перемир'я без конкретних гарантій безпеки, тоді це є величезна проблема.
Угу. Угу. Угу.
Тоді вибори не зможуть бути демократичними, вони не зможуть гарантувати усім можливості обиратися і бути обраними. І передовсім це стосується Збройних сил України і військовослужбовців. Другий важливий момент, який стосується виборів. Ну, мені видається, що не мали би ми на ток-шоу обговорювати, і це не мали би політики цим спекулювати, але раз ви вже задали запитання, я відповім. У нас немає розуміння, як проводити вибори з такою кількістю окупованих територій, з такою кількістю внутрішньо переміщених осіб, з такою кількістю біженців за кордоном, з такими складнощами і незабезпеченістю системи безпеки. І це би зараз мали би професіонали, аналітики, юристи сідати без публічності, напрацьовувати рішення, які, які механізми могли би бути на майбутнє для проведення виборів, пропонувати ці свої рішення для обговорення, а тоді би мало прийматися остаточне рішення. І е, третій важливий момент у цьому всьому, що я зараз говорю про найважливіший момент, про саму візію підготовки до виборів. Не технічну, а політичну. Коли очільники держави займаються політичною підготовкою до виборів, вони не думають ані про Збройні сили, ані про єдність, ані про свободу слова. На жаль, дуже багато е, маємо вказівників, маркерів, які підтверджують оцю, оцей руйнівний шлях. Опозиційні телеканали закриті без жодного законного на то рішення. ер ен бе о накладає санкції на лідера опозиції без жодного законного на то рішення, а навпаки, з порушенням закону і Конституції. Ем, те, що відбувається, ну, більше нагадує треш.
Пане Сергію, чи спостерігаєте ви політичну активність у напрямку підготовки до виборів?
По-перше, давайте е, розберемося з визначеннями.
Давайте.
Ну, е, не все, що виглядає як вибори, є виборами. От я ще раз підкреслю. Події в Росії по перепризначенню Путіна, вони зовні виглядають як вибори, але виборами не є. Тому, відповідаючи на ваше питання, чи можна під час війни провести вибори, моя відповідь – ні. Чи можна організувати ерзац на кшталт того, що було в Росії? Звичайно так, але це не буде виборами. Тому термінологія важлива. І коли я чую лідер опозиції, у мене зразу виникає питання, якої опозиції це лідер, і хто його призначив лідером опозиції, чи він сам себе призначив лідером опозиції і так далі. Тому термінологія важлива, розумієте? Коли ми говоримо про те, чи можна організувати те, що в усьому світі називається виборами під час війни або одразу після закінчення війни, то відповідь на це питання в усіх країнах світу – ні. Це неможливо. Назвіть мені, будь ласка, хоч одну країну світу, на території, якщо на, на території цієї країни відбуваються бойові дії, де були проведені вибори, які визнані світом. Коли мені говорять американські вибори сорок четвертого року, при всій повазі до Сполучених Штатів, там не було війни на території. Просто не було війни на території. Вони могли, ну, це так само, якби в Сирії йшла війна, в Україні проводили вибори. Ну окей, там десь в Сирії, навіть якби там був військовий український контингент. Тому це не можна порівнювати. Зверніть увагу, ми вже про це згадували, навіть Велика Британія, на території якої не було бойових дій під час Другої світової війни, але вони зазнали масових бомбардувань з боку Люфтваффе, вони не змогли проорганізувати чесні демократичні вибори, вони це чесно визнали. І якщо я не помиляюсь, з тридцять шостого по сорок п'ятий рік у Великій Британії не було виборів.
десять років.
Саме тому вони змушені зараз, спираючись на власний досвід і розуміючи, що відбувалося тоді, сказати, Україна не може організувати те, щоб весь світ назвав виборами. Вибори а-ля в Білорусі або а-ля в Росії, так, це можна зробити. Але це ж не вибори, це ж перепризначення когось там на якийсь строк. До речі, я хочу звернути увагу, у нас же в Україні була історія, коли у нас було організовано видовище, я так використаю таке слово, яке хотіли видати за вибори. І це був ну, так званий другий тур президентських виборів четвертого року. Ну, коли всі розуміли, що це була галюцинація, яку хотіли штучно створити, і, по-перше, повстали люди проти цього. По-друге, навіть на той момент Верховний суд сказав, що це люди, ну це не вибори були, це була якась імітація. І тому відбулося тоді повторне голосування в другому, другого туру, і відбулися чесні, справедливі вибори, на яких було обрано там ту чи іншу людину. Тому Україна вже має історично е, такі паралелі. І я би дуже не хотів, щоб Когось примусили організовувати щось на кшталт, от я ж кажу, перш, другого туру президентських виборів четвертого року, чим це все закінчилось, ми всі пам'ятаємо. Але, якщо чесно, я не бачу, я поки що не бачу елементів підготовки до цього. Я ж кажу ще раз, ну окей, хоче там щось Це Ве Ка інвентаризувати, ну хай інвентаризують, але повірте, при, на жаль, при такій інтенсивності бомбардувань українських міст, міст вони через місяць будуть переінвентаризовувати це все. А скажіть, будь ласка, а що робити з Національним реєстром виборців? Так. А скажіть, будь ласка, бо, бо просто для глядачів ваших пояснимо, що Національний реєстр виборців – це фотографія, де хто живе. Для того, щоб розуміти, де хто голосує, хто як вибирає. Люди, у нас вісім мільйонів живе за кордоном, вони не в реєстрі виборців. І десять мільйонів внутрішньо переміщених осіб. І, і як це? Яка це фотографія, яка нічого не відображає за станом на сьогодні? За, е, е, за позицією Це Ве Ка, у них є відповідна постанова, їм треба до шести місяців після закінчення війни, щоб відновити, наповнити реєстр виборців актуальною інформацією.
Списки.
І це, ну, це логічно і правильно. Якщо, слава Богу, вісім мільйонів повернуться назад, якщо десять мільйонів будуть мати можливість повернутися до своїх домівок, це буде потребувати строку в шість місяців. Саме тому ми й говоримо про те, що організувати вибори, хто би не хотів цього навіть зробити, це неможливо. А організувати фарс можна, але я переконаний, принаймні всі заяви президента про це свідчать, що він до цього не готовий. І він не хоче це робити, бо давайте чесно скажемо, я не, не симпатик президента Зеленського, я не перебуваю в політичній силі, яка підтримує президента Зеленського, але давайте чесно скажемо, він жодного разу не заявив про можливість проведення виборів в цій ситуації. І тут я готовий, в цій, в цій тезі, я готовий президента підтримати і сказати, що так, ми не можемо проводити вибори. Це жодним чином не впливає на його легітимність, я це підкреслюю.
Але ви не вважаєте себе опозицією до президента, до провладної партії, правильно розумію?
Дивіться, питання ж, я не в опозиції до України, але якщо е, будь-хто вносить в парламент дурницю, да, я буду проти цього виступати.
Угу. Окей.
Якщо це буде робити провладна партія, я буду проти цього виступати. Якщо це буде робити інша політична сила, я буду проти цього виступати.
Пані Софія?
Та і, вибачте, одна фраза.
А, прошу.
І крім реєстру виборців, нам би загалом взагалі розуміти, скільки наявно. Тобто перепис треба було б робити однозначно. Але я тут повністю погоджуюсь, що зараз е, знайти, ідентифікувати і дати людям треба буде час на те, щоб оновити свої дані. Давайте, в нас вже є е, ну, кейс, коли оновлення даних навіть з точки зору мобілізації не так швидко йде, як планувала держава.
Угу.
Не виключено, що так само і з реєстрами виборців теж це займе час.
Ну, на це є причина.
Тобто, ну, тут є таймінг, він точно буде збільшуватися. І, можливо, нам потрібно буде подовжити не один день на голосування, можливо, це по декілька днів давати, то щоб там
Там є проблема конституційного характеру, бо Конституція визначає день
день, день.
Так.
голосування.
Я розумію.
Та, пане Руслане?
Е, ну, я думаю, пані Федина точно пам'ятає, Верховна Рада прийняла
Для початку вимовляйте моє прізвище правильно. Федина.
Федина, да, вибачте, будь ласка.
Дякую.
Да, пані Федина пам'ятає, в січні місяці Верховна Рада прийняла законопроект щодо інвентаризації всього державного майна, всього, абсолютно, усіма державними, комунальними, любо, любої власності структурами щодо придатності для використання і ремонту, щоб потім надати це майно в якості житла для В П О.
Угу.
Да, тому я, ну, я не буду там гадати, хто перший почав робити цю інвентаризацію, хто другий. Я думаю, там всі повинні, всі структури повинні зробити таку інвентаризацію. Це згідно чинного законодавства.
Так, пані Софія, вочевидь, бачите, тут люди в студії не спостерігають політичної активності, спрямованої на передвиборчу, передвиборчу агітацію. Ем, я не можу ані стверджувати, що це відбувається, ані спростувати цю інформацію. Але якщо так відбудеться, що вже всі почнуть готуватися до виборів, чи буде Європейська солідарність так чи інакше намагатися не вибувати із політичного, сучасного політичного життя країни, якщо ми можемо це так назвати?
Давайте скажемо так. Ми можемо готуватися до виборів зараз лише в дуже конкретних іпостасях.
Угу.
Перше – забезпечення Збройних сил України. Якщо в них не буде всього необхідного, виборів у нас точно не буде і не буде країни. Друге – це боротьба за демократію, зокрема за права і свободи і свободу слова особливо. Тому що якщо цього всього не буде, то не буде країни, за яку борються наші Збройні сили, а буде путінський концтабір. Третє. Ми будемо боротися за право і справедливість у нашій державі. Тому що якщо державу далі будуть будувати на основі порушення закону і Конституції, то ми здобудемо державу, яка буде маленькою диктатурою поруч з великою диктатурою Московської Федерації. Це те, що зараз робить і робитиме Європейська солідарність до моменту або нашої перемоги, або чіткого перемир'я з гарантіями безпеки. Далі буде видно і далі будемо говорити про майбутні вибори, але точно не зараз.
Пані Софія, я вам щиро вдячний, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру, поспілкуватися. Дякую за ваші відповіді, за ваші думки і оцінки. Вам нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була пані Софія Федина, народна депутатка від Європейської солідарності.